Почали скиди з дрон, ну, дрон, з дронів на машини почалися. Тут, тут таке творилося, що тут, ви прямо я вже не знаю, вже і, і накривалися, і тут, ну, коротше, ужас повний був.
Кожні шістнадцять минут.
Вибухи. Вибухи, он, тут осколки летіли, все, все таке було.
Перший вибух пролунав як неожиданно вообще. Ми нічого не чули. А вже з наступні вибухи ми чули, як жужжав дрон, як він цілився, і вибухи. Вікна сипались. Дуже страшно, звісно, було. Стрес, всю ніч не спали, вже ж чекали. Воно ж непонятно, коли вони закінчать.
Побиті машини, побиті, побите скло на першому поверсі, хірургічне відділення. Ну, на щастя, хворі та персонал не постраждали, але м, осколки були і в палатах, і попробивали двері. десять вікон, чотири машини. Ну, зі слів е, свідків, десь було до десяти, до десяти-дванадцяти скидів завчора. Наслідки, да, будуть ліквідовані, вже ліквідовуються, а робота в штатному режимі. Тобто ми продовжуємо оказувати допомогу містянам, ну і працюємо.